Війна Росії проти нашої держави триває вже довгих дев'ять років. Через її горнило пройшло багато українських захисників. Хтось і досі на передовій у бойовому строю відбиває повномасштабне вторгнення ворога, а хтось, отримавши бойові травми, проходить курс реабілітації. Є і ті, кому довелося пережити місяці ворожого полону. Щоб швидше відновити психоемоційний стан, з військовослужбовцями працюють психологи, застосовуючи при цьому різноманітні практики. Іпотерапія – одна з них. З дві тисячі чотирнадцятого року кінний клуб «Стетсон» бере участь у відновленні захисників України, які при цьому отримують неабияке задоволення.
Цей проект, який реалізується фондом сприяння військово-морських військово-морським силам України разом з Центром морально-психологічної підтримки військово-морських сил, дуже важливий для наших військовослужбовців, оскільки наслідки участі в бойових дій, в тому числі і перебування в полоні, потребують серйозної роботи по відновленню психічного здоров'я військовослужбовців.
Анастасія працює іпотерапевтом два роки. Вона чудово розуміється у такому спілкуванні та зі своїми помічниками намагається принести максимальну користь.
Головна його специфіка в тому, що заняття проводиться без сідла. Коли кінь іде, у нього є специфічна амплітуда рухів. Він рухається і вниз-вверх, і, і з боку в бік, і вперед-назад. І ось ця амплітуда разом – це біомеханіка рухів коня. І вона має вплив на і центральну нервову систему, і на психоемоційний стан, і на фізичний стан, на м'язи.
Після повномасштабного вторгнення російських військ в Україну Настя теж пішла на фронт і виконувала свою місію. Потрапила в полон, де перебувала довгих п'ять місяців.
Враження чудові, відчуття також позитивні. Чуть-чуть, знаєте, так від реальності відійти і поринути, знаєте, це такий світ, де забуваєш про проблеми і просто набираєшся оцих позитивних емоцій.
Окрім іпотерапії для поранених та людей, що пережили полон, проводилась і арт-терапія, яка є не менш важливою в процесі відновлення.
И знаю какие-то проблемы, поэтому я здесь и нахожусь, потому что я знаю и хочу помогать нашим ребятам. Я говорю, а давайте порисуем. А я не вмію, а я вас навчу. И это дает возможность э, действительно их реабилитировать не только, вот, ну, допустим, болит позвоночник, он перестает болеть. Нет, у него душа перестает. Есть, остается, конечно, но уже не так.
Євген та Валентина – сімейне подружжя, яким також довелося пережити місяці полону окремо один від одного.
Всі сім'ї, які от пережили це, вони повинні обов'язково проходити реабілітацію разом, для того, щоб ну, краще одне одного розуміти. Всі, хто повернувся з полону, це практично люди, яких Постійно мучать якісь сни. Це сни про полон, сни про якісь бойові дії. А так ми бачимо якийсь результат, що нам якось спокійніше стає.
Програма з відновлення психологічного здоров'я військовослужбовців є дуже важливою, адже воїни, які нас захищають, повинні постійно відчувати підтримку та розуміння.
Ми впевнені, що по закінченню курсу наші захисники відновлять свій психоемоційний стан і зможуть заступити на службу, захищати нашу країну.